Квіти, кульки, солодощі та побажання. Ось такі подарунки отримали спортсменки. Їх зі святом весни привітала Чернівецька обласна федерація боксу. В організації кажуть, приймати таких красунь у нашому місті це честь, адже серед них неодноразові чемпіонки світу, Європи та України. І тому юні титуловані спортсменки це найкращий приклад для буковинських дівчат, які теж хочуть долучитися до жіночого боксу. Все-таки от еті мі от дійство нашим всі буде лучче присматриватися к спорту. Я думаю, цими показателями ми покажемо, як все-таки чернівецький бокс може піднятися на високі висоти. Тут юніорки пробудуть два тижні. Тренування тричі на день. Щоденно. У Чернівцях збірна України з боксу готується до чемпіонату світу, який відбудеться у травні у Тайбеї, розповідає тренер збірної. У нас дуже хороша традиція. Ми її починаємо з Чернівців і завжди проводимо традиційні медалі з чемпіонату світу та Європи. Тому я надіюся і вірю. Це що це буде хорошою традицією в цьому році. Дівчата всі налаштовані на перемогу. Більшість із них жіночим боксом займаються понад п'ять років. Кажуть, цей спорт допомагає їм завжди бути на висоті. Розповідають, що мріють отримати медаль, перемогти на спаррингах та потрапити на чемпіонат світу. Хочеться показати красивий бокс, показати наскільки я виросла, доставити удовольствие зрителям. І я думаю, результати. Все буде на Надійснет я на звісно на хочу на победу, хочу поехать на мір. Ну, Україна у мене не очень далася стала вторая, но я приїхала сприйнятися з первым номером і надеюсь, все буде добре. Звичайно, що перемоги. Кожна дівчина, кожен боксер хоче перемоги тільки першого місця. У жіночий день спортсменки відпочивали. Втім, вже з понеділка знову взялися за наполегливі тренування. Юля Здорожняк, Марина Чорний, Роман Пулатик, Чернівецький промінь.